Слава Україні!
Героям слава.
З нами представник команди Alser. Сьогодні ви грали в турнірі пам'яті загиблих нашим воїнам-футболістів, загиблих, хто взагалі пострадав від агресії російської. Ваші думки взагалі за турніри, може, враження якісь від вашої команди?
Ну, думки такі дуже гарно, що така ініціатива появилась, зібралися. Дуже багато команд, друзів зустріли старих, ветеранським складом пограли. Е, ну, атмосфера гарна, тільки трішки сьогодні нас підвела там тривога і ну, трошки жарковато. А так, атмосфера, атмосфера чудова. Е, наші хлопці загинули, але їхня, їхня справа продовжує. Сьогодні відзначився двома голами син Олексія Глушкова. Е, сьогодні дуже гарно забив капітан, наш колишній капітан, дуже гарний гол. Ветерани відіграли чудово. Ну, зайняли третє місце. Ми в, та так, в принципі, на третє місце розраховували. Все гарно.
Що ж, подякую вашій команді за участь у цьому турнірі. Бажаємо успіхів вам е, і мирного неба.
Дякую. Да.